Два кума рішили бухануть. Один каже: кум, що робити? Денег нема. Каже, не знаю, в мене заначки теж нема. І в мене нема. Що будем робити? Чуєш, я вчора по телевізору дивився одну передачу. Там врачі таке придумали. Що придумали? Член наращують. Та ти шо? Да. Піду і своїй скажу, що я начебто наращу член, а вона грошей дасть, і ми буханем. Приходить до неї, каже: Галя. Та каже, що? Ти бачила по телевізору? Що? Член наращують? Да ладно. Да. Каже, сто доларів два сантиметра. Та, та каже, ух ти. Та брешеш. Та блін. Кажу я, я ну, наращують, ну, больше і больше, пожалуйста, скільки хочеш. Вона каже, а в тебе там скільки? На тобі чотириста доларів, якраз буде нормально. Ой, якраз так. Тут бере чотириста доларів в карман. Класно. Ой, почекай, почекай. Іди сюди. Що таке? На тобі ще двісті. Нащо? А ти скажи йому, що він на кінці ще загнув. Добре? Той каже, ну ладно. Ти пішов? З кумом насвинячився. Вертається додому, такий в говно. Каже, ну що, як? Жінка питає. Ах, знаєш, Галя, ти тупа женщина, тупа. Що таке? Чо це я тупа? Грошей тобі дала, ще й тупа? Ай.
А тому, що я тобі таке скажу. Дав я йому чотириста доларів. Він мені наростив, як слідує. Потім даю йому двісті, він начав загибать і поламав. Я завжди кажу, що чоловіки не розуміють ніяких натяків. Зараз про це буде анекдот. Потяг. Заходять в купе двоє молодих, гарних таких, знаєте, людей. Її звати Рімочка, його Фімочка. Зовсім незнайомі. Сідають один напроти одного і дивляться у вікно. Він любується нею, а вона просто дивиться і розглядає все, що бачить за вікном. Сидять годину, сидять другу, та й Рімочка каже, знаєте що? Хочете, Фіма, я розкажу вам одну історію. Він каже, ну давайте. Був один цар. Ну та й прийшов час відправлятися йому на війну. Доньку не було на кого лишити, вона була незаміжня, молода юна дівчина, та й залишив її на слугу і наказав виконувати всі-всі її бажання, все, що вона захоче. Першу ніч <laughs> вона лягла спати і кричить: «Слуга, слуга!» Прибігає цей хлопець, каже, мені холодно. Він взяв одіяло, яке впало з її ліжка, накрив її гарно, знаєте, попідтикав знизу, вона лежить. Заснула. На другу ніч вона вже сховала ту ковдру. Та й знов кричить: «Слуга, слуга!» Він що, каже, мені зимно. Він взяв, зірвав всі фіранки з вікон, накрив ту принцесу, щоб їй було тепло, та й пішов. Вона вже сховала на третю ніч і фіранки, і ковдру, в шафу, все поховала. Лягла знов гола та й кличить, та й кричить: «Слуга, слуга!» Прибігає, що таке? Знов мені холодно. Та й слуга зняв з себе повністю одяг, роздівся до гола, вкрив ним принцесу та й пішов. Ну, вертається цей цар з війни та й питає доню: ну що, слухався тебе мій слуга чи ні? Виконував всі твої бажання, що ти хотіла? Каже, ні, не слухався, не виконав ні одного мого бажання. Ну, цього слугу беруть та й кидають у в'язницю. Приходить, наче батюшка сповідати цього слугу перед стратою, та й слуга все розказав, як було. Батюшка каже, знаєш що, сину мій, я тобі можу тільки сказати одне. Бере усьо сіно і жуй. Він каже, нащо мені сіно? Будто віслюк. Настав ранок. Фімочка допомагає знести чемодани молодій дівчині, підсаджує її з потяга.
Вона знімає свою гарну рукавичку, достає сто гривень і протягує йому. Він каже, а це на що? Ой, каже Фімочка, це вам на сіно.
Подивись, яка, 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 яка гарна я.
Розлучаються Галина та Микола. Ну, та й все, виходять вони із зали суда. Микола так жалісно дивиться на Галю, каже: Галю, ну як я буде дуже-дуже голодний, десь, може, через тиждень, за тобою скучу, можна я до тебе прийду поїм? Вона каже, не дай Бог, навіть очі мої, щоб тебе не бачили, ти мені отут во сидить поперед горла. Каже, Галинко, ну, може, як в мене будуть брудні речі, знаєш, не буде кому випрати, погладити. Через два тижні можна я до тебе прийду, якщо дуже скучу, ти мені тут все зробиш? Вона каже, ти що, Миколо, ти що, в своєму розумі чи що? Та не дай Боже, щоб очі мої тебе не бачили. Каже Микола, слухай, Галинко, ну, може, тако, знаєш, через місяць, як мені захочеться жінки, ну, як я за тобою дуже-дуже скучу. Каже, Галинка, можна через місяць я до тебе прийду, та ми з тобою коханням займемося. Галина каже, через місяць? Каже, так. Як скучиш сильно? Так. Миколо, тільки ззаду, тільки ззаду, щоб очі мої тебе не бачили.
Колись були танці, а тепер нема.
Жив собі чоловік, жив-жив, та й почалася в нього велика депресія. Ще й депресія з галюцинаціями. Пішов він до психолога. Каже, вилікуйте, будь ласка, мене, лікарю. Не можу спати ночами просто, каже, з розуму схожу. Якщо ще так довго протримається, зійду з розуму. Лікар каже, ну розповідайте про свою проблему. Ну, що ви розумієте, сплю на ліжку. Мені весь час здається, що щось є під ліжком. Залізу під ліжко, думаю, висплюсь хоч там, під ліжком. А мені весь час здається, що хтось є на ліжку. І ось так цілу ніч, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Ну, лікар каже, добре, я вам допоможу. Але лікування буде коштувати десь тисячу доларів. Знаєте, бо це десять сеансів, сто доларів, ви розумієте. Психологи зараз дорогі. Чоловік засмутився. Дома п'ятеро дітей, їсти нема за що купити. Чи свиню продавати, чи що мені до того психолога, щоб гроші були. Іде такий сумний, голову опустив, коли назустріч кум. Куме, а чого це ви такий сумний? Так, каже, так і так. Кум каже, давайте я вам допоможу. Та й кум допоміг. Проходить час, зустрічає цей чоловік цього психолога. Психолог каже, що це таке? А чого це я вас так давно-давно не бачу? Чого це ви до мене не приходите лікуватися? Невже хвороба пройшла? Так, пройшла, уявляєте, кум допоміг. А як же ж це він вам допоміг? Дуже легко і просто. Кум за пляшку горілки взяв, спиляв мені всі ніжки в ліжку. Тепер під ліжком нікого нема.